Вітаю! Ми команда християнської школи «Щасливе місто», яка об'єднана спільною метою допомогти українським дітям, які постраждали внаслідок війни. Школа створена у 2016 році. Основною метою було і залишається не тільки навчання, а й виховання дітей на християнських засадах. На початку війни школа перетворилася на гуманітарний хаб. У наших стінах знайшли прихисток більше тисячі людей. На сьогодні в Україні знищено близько 400 шкіл та садочків. Велика кількість вчителів та дітей були змушені залишити свої домівки, рятуючись від війни. В свою чергу, ми можемо надати безпечний прихисток для цих людей. Мета нашого проекту – допомогти дітям та дорослим відновити психологічне та фізичне здоров'я, створивши багатофункціональний реабілітаційний комплекс на базі нашого закладу. Також ми зможемо прихистити більше 100 вчителів та дітей, які втратили своє житло під час бойових дій, побудувавши гуртожиток на земельній ділянці, яку ми придбали для цієї мети. Зокрема, в нас є унікальна можливість відкрити при школі іпотерапевтичний клуб для реабілітації дітей з ПТСР. Наша школа в Україні потребує вашої невідкладної фінансової допомоги. Зв'яжіться з нами за контактами, які вказані в описі під відео.